Сказати те, що ніякий Давос нам зараз не допоможе, ніякий інвестор зараз в Україну не прийде і не треба мати жодних ілюзій. Тут суспільство, громада повинна задати собі запитання, а де політична відповідальність тої влади, яка повинна була все це, що говорилося, зробити за цей період часу? Де проекти законів, де постанови уряду, чому понабирали боргів зовнішніх сто десять мільярдів і хто тепер буде їх віддавати? Наші діти будуть віддавати, віддавати будуть землею. Чому кредити видають в іноземній валюті, а не в національній валюті? Чому не забороняють видачу внутрішніх кредитів в національній валюті? Чому таких питань є дуже багато? От в чому є запитання. Чому не стоїть питання, що навіть ті іноземні інвестори, які є в Україні, не виконують свої соціальні і інвестиційні зобов'язання? Товариство, не треба мати жодних ілюзій. Поки не буде політичної відповідальності влади, тої влади, того уряду, який зараз керує, народ, нація має це усвідомити. До того часу ніхто до нас не прийде і ніхто нам не допоможе.
Пожалуйста. Катерина.
Тігіпком носитися як з писаною торбою. І я вам хочу сказати, що то пані Тимошенко заявляє, що у вас однакові програми, то ви щойно про то заявили, що у вас однакові програми, і ви будете ті однакові програми реалізовувати пізніше. Ви щойно говорите про схожі, ну, то дозвольте вам процитувати для вас, як для патріота, один з пунктів програми Тігіпка.
Схожі, схожі програми, Олеже.
Ось його програма. Цитата. «Я поверну російській мові статус мови міжнаціонального спілкування. Я вважаю, що питання про статус будь-якої регіональної мови мають самостійно вирішувати органи місцевого самоврядування». Ви собі уявляєте, що це почнеться? Мадяри будуть свою мову на Закарпатті робити, румуни свою, десь в інших регіонах свою. То я хотів вас просто запитати, якщо у вас такі однакові програми, то то ви ті програми будете реалізовувати?
Пане Олеже, є сьогодні дуже багато аспектів різної програми, і не може бути їх абсолютно рівних. Ви знаєте програму Юлії Володимирівни Тимошенко в мовному питанні. Вона заявила однозначно, в Україні буде одна державна мова, українська мова. І стоїть на цьому. А що сказав е, в цьому відношенні Тігіпко? Ну, я думаю, що цю, цю частинку програми можна буде дискутувати. Я думаю, ми дійдемо до того конституційного висновку, який записаний в Конституції, що державною мовою в Україні є, держав... є українська мова, а російська мова на рівні з іншими функціонує вільно. І ви знаєте, що вільно функціонує вона в Києві і в інших регіонах.
Пане Володимире, то ви якось, друже, ви якось визначіться.
Тому нема тут проблем.
Крім того, ну що, забули, хто такий був Тігіпко? Останній комсомолець перший України, потім керівник штабу того самого Януковича. Про що це говорить? Всі вони однакові, товариство. Це є два кремлівських проекти, які зараз рвуться до влади. І тільки національна опозиція, і тільки тиск на владу. То, що вони зараз вам розказують, що не треба нічого робити, треба про все забути, на вулиці не треба виходити, не слухайте їх. Бо тільки тиск на владу нації може спричинити до того, що ми зможемо Впливаючи на неї, мати таку владу, яка буде думати про інтереси людей. Тільки-но люди опустять руки, вони ж того хочуть добитися. В каламутній воді легше рибу ловити. І оті всі маніпуляції, які зараз ми відчуваємо з одної, то і з другої сторони, оце і є свідчення цього. Скажіть людям.
Пане Олеже, давайте ми зупинимося на цьому.